Комунальне підприємство КВЕП «Подільськводоканал» отримало мобільний генератор потужністю сто двадцять кіловат для забезпечення резервного живлення об'єктів у випадку блекауту. Генератор передали представники благодійної організації ЮНІСЕФ, розповів головний інженер підприємства Юрій Дроган.
одинадцятого лютого отримали новий генератор від благодійної організації ЮНІСЕФ. Це генератор потужністю сто двадцять кіловат.
Також він зазначає, що генератор доставили у повній комплектації з усім необхідним для його роботи.
Генератор наданий в повній комплектації, повністю з акумуляторами, з усіма запчастинами, які необхідними навіть для першого Т О, другого Т О, тобто повітряні фільтри, масляні фільтри, паливні фільтри, все повністю. Якісний надійний двигун, індійський Камінс з якісним генератором, тобто генератор дійсно надійний, і ми надіємося на те, що з водопостачанням в місті питання закрито.
Даний генератор встановлять на водонасосній станції у мікрорайоні військового містечка. У разі екстрених ситуацій мешканці цього жилмасиву отримуватимуть безперебійні послуги з водопостачання.
Для забезпечення військового містечка водою нам необхідно мінімум дев'яносто. Тобто цей генератор покриває у нас потребу на свердловинах військового містечка. На насосній станції військового містечка в нас розташований генератор, який в нас був, сімнадцять кіловат. І цей генератор буде підкачувати воду зі свердловин. Тобто водопостачання військового містечка в нас вже буде закрито повністю. Ми зможемо постачати воду для абонентів у разі виникнення блекауту, якщо не буде на протязі тривалого часу світла, то ми воду будемо подавати.
Тож хочеться щиро подякувати благодійній організації ЮНІСЕФ за надану допомогу у такий нелегкий час. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.